Різні візерунки, орнаменти й багатогранна палітра кольорів, які втілені на майже трьохсот великодніх яйцях, традиційних українських писанках. Саме їх презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Усі вироби створили майстри із Дунаєвець, вже досвідчена Валентина Войткова та її учні.
В основному представлені писанки традиційної воскової техніки. Є кольорова техніка, є техніка витравлювання, тобто береться тем від темного до світлого, в кольоровій йде від світлого до темного кольору. Техніка витравлювання – це в оцтовій кислоті, а колись бабусі наші не знали, що таке оцтова кислота, витравлювали в сокови квашеної капусти.
Родзинка вистави – авторські писанки зернівки. Візерунки на таких яйцях викладають із рису, гречки, проса, льону, тобто зерен будь-яких круп та трав. Виготовлення такого виробу досить тривале.
Спочатку ми беремо яйце, наносимо олівцем ескіз, це видуте яйце буде, наносимо ескіз. По цьому ескізу ми наносимо клей, але небагато, і вибираємо, яким ми будемо викладати насінням. Льон там і багато інших. Потім ми викладаємо і воно лишаємо застигати. Це приблизно чотири години воно застигає, і ми можемо продовжити вже якимось другим насінням. І одна робота робиться приблизно, ну ось ця робота, це моя сама велика робота, робилася приблизно півроку.
У межах заходу провели й майстер-клас для учнів В П У номер двадцять п'ять. Навчали класичній техніці створення великоднього яйця. Щоб розписати його, насамперед потрібне бажання та фантазія, каже майстриня. Далі творчий процес, адже технологія зовсім не важка.
Берете в руки пусте яйце, біле, чисте, свічка, віск, писачок і різні фарби. Навіть можна одну мати, можна намалювати. Далі ваш, ваш задум, все, що лягло вам на душу. Що ви хотіли написати? Квіточку, дубовий листочок чи просто геометричну фігуру. Ви її малюєте олівчиком, потім писачком, на, в писачок кладете кусочок воску, на свічці грієте, топите віск і писачком малюєте. Гарно, з доброю душею, з гарним настроєм. І у вас все виходить.
Мета виставки «Що ви знаєте про писанку» – популяризувати українське мистецтво. Побачити вироби й познайомитися із історією традиційного розпису великодніх яєць можуть усі охочі.
Виставка буде діяти три тижні, рівно до дванадцятого травня. Ви можете прийти в будь-який день, крім понеділка. Понеділок музей вихідний. З десятої до шостої години музей працює. Ви можете відвідати як цю виставку, що ви знаєте про писанку, так і інші виставки, які також експонуються у нас в музеї.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.